Усе починається з молока. Свіже, щойно з холодильника, саме таке дає найкращий результат. Додаємо лимонну кислоту, обережно перемішуємо, і починається чарівне перетворення. Поступово підігріваємо до тридцяти чотирьох градусів. Повільно, з ніжністю, молоко не любить поспіху. Час додати закваску та фермент. Кілька хвилин, і вже утворюється м'який, пружний згусток, готовий до подальших пригод. Ріжемо його на кубики, ніжно перемішуємо, даємо осісти. Вичерпуємо зайву сироватку і далі передаємо естафету теплу гаряча вода вісімдесят, потім вісімдесят п'ять градусів. Сир починає плавитись, і саме тут народжується справжня моцарела. Розтягуємо, складаємо, знову розтягуємо. Цей момент найулюбленіший. Сир стає м'яким, як іриска, блискучим і пружним. Сформуй акуратні кульки, і кожна з них неповторна. Кілька хвилин у холодному розсолі, і все готово. Справжня моцарела в тебе вдома. Хочеш так само? Усе необхідне на cheesemaster крапка ua.